Привіт усім! Сьогодні особливе свято, яке було запроваджено у дві тисячі шостому році в Україні – це День вишиванки. Ініціатором створення виступила Леся Воронюк, яка на той час була студенткою історичного факультету Чернівецького національного університету. Дівчина запропонувала своїм одногрупникам вибрати день та прийти на лекції в національному вбранні. Цю ідею підтримали не лише студенти, але й викладачі. З роками традиція ставала популярною по всій території України. Дата завжди припадала на третє-четверте травня, у дві тисячі двадцять третьому році це вісімнадцяте травня. Подія швидше носить символічний характер, тому що не прив'язана до державного або церковного свята. Особливе значення День вишиванки має саме дві тисячі двадцять третього року, тоді коли Росія продовжує повномасштабну війну проти України. Одягнена вишиванка вісімнадцятого травня стане символом незламності українського духу, заяву на весь світ про те, що українці – вільний народ. День вишиванки – подія, яка покликана зберегти українські традиції, передати їх наступному поколінню. На День вишиванки спеціальних заходів не існує. Однак щороку в Україні проводять особливий флешмоб, який полягає в тому, що люди одягаються в національний одяг, фотографуються та викладають світлини в соціальні мережі. В мирні часи в багатьох містах проводили концерти, фестивалі, ярмарки та фотосесії. На жаль, під час війни проводити масові заходи заборонені. Однак кожен із нас, хто наразі перебуває в безпеці, може одягнути вишиванку для підтримання духу українців та українських воїнів. Ще я підготувала вірш Надії Красоткіної «Вишиванка».
Заграло сонечко у синім небі зранку, Заквітчана стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, Вона для українця значить жить. І мамин рушничок, немов дорога, До світла знань, до щастя нас веде, А вишиванка, як радість і тривога, Що завжди поруч по життю йде. Ту сорочину мама вишивала, Вплітала думи й мрії непрості, Любов свою і серденько вкладала, Щоб оберегом стала у житті. І ти вдягни сорочку-вишиванку, Щоб захистить себе від горя і біди. І зустрічай в ній ранок у серпанку, І гордо в ній по білім світу йди. Бо вишиванка – це традиція народу, Його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, І ти її із гордістю носи. Бо ми – народ, ми в світі українці, В нас мова красивіша серед мов, На рушникові щедрі паляниці, І нас у світі ворог не зборов. Бо ми народ, і у гербі у нас воля, і воля в нашім серденьку завжди.
І ще всміхнеться Україні доля! У вишиванці рідній до висот йди. Дякую за увагу. До зустрічі!